Чоловічики дитячі від бренду Lily&Dan по суперкласній ціні лише 105 гривень за одиничку. Ви уявіть, яку можна зробити націнку і як класно можна заробити. А їх буде аж 20 штук і ціна лоту 2100 гривень. Дивіться, які вони в нас представлені, є в пакуванні, є без пакування. Ось такий варіант більш легший, дуже гарний такий колір, бірюзовий, насичений. Ось так виглядає на зіпці. І у нас закрита ніжечка. Це, відповідно, так само. Вони по дві штучки йдуть, дані бодіки. Далі є ось такий варіант, це йде на кнопочках з такою бджілкою. Кнопочки для памперса і ніжка закрита. Дуже м'якенькі, ніде нічого не колить абсолютно. Є ось такі тепліші, бачите, такий хлопчачий варіант, зіпка, тут більш махра така йде, манжетик. І тут уже ніжка буде відкрита. По розмірам 62, 68, 74, 80, 86, 92 і 98, 104. Хочу показати ще ось такий варіант. Ой, вибачте, зараз показую. Класні, класні дуже бодіки взагалі. Я просто знаю, скільки бодіки коштують, і тому точно скажу, що націнку можна зробити дуже гарно і класно можна заробити. Якщо у вас магазинчики одягу, дитячого одягу, зверніть, будь ласка, увагу. Ось так виглядає на модельці варіант. Так, може бути такий варіант в пакуванні. Можливі відмінності в кольорах. Дивіться, по матеріалу 100% котон. Тобто якість тут справді дуже гарна. Бодіків 20 штук, нагадую, 2100 гривень лот. І можна класно заробити. Для того, щоб замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів. Вся інформація знизу під відео.